Ну що, друзі, я у Мініленді. Вперше цей макет я побачив у грудні 2022 року. Це було щось неймовірне. У реаліях постійних блекаутів та ракетних обстрілів команда Мініленду змогла відкрити двері у світлий та затишний всесвіт залізниці. З того часу я мріяв відзняти сюжет про це місце. Сьогодні мені це вдається. Це Павло, провідник у всесвіт Мініленду.
Історія цього макету почалася в далекому 2015 році, коли я, будучи учасником Українського клубу залізничного моделювання, мріяв про створення великого музею з найбільшим макетом. І ця історія почалася з думки і бажання про те, що я дуже хочу це зробити. І так склалися всі події, що у 2019 році ми почали думати активно про це, як це зробити. І в березні 2020 року ми розпочали збирати цей макет в нашій майстерні. З того часу ми зустріли безліч перепон, безліч проблем, які вирішували по ходу будування цього арт-об'єкту, як ми його називаємо, тому що це не тільки модель залізниці, це і мистецтво. Цей макет має площу 87 квадратних метрів. На ньому вкладено більше 400 метрів рейок широкої колії і близько 70 метрів вузької колії та 30 метрів трамвайної колії. Тут одночасно курсує близько 15 поїздів зараз та близько 18-15 автомобілів. На макеті встановлено близько 130 стрілочних переводів та десь 120 сигналів світлофорів та 4 семафори. Автоматично відбувається зміна дня і ночі.
Це є серце і розум нашого макету. Тут відбувається все керування. Тут налаштована наша програма по керуванню залізницею, автомобілями, освітленням, камери спостереження, на яких відбувається саме спостерігання за всіма процесами та контролювання нештатних ситуацій.
Пацани, по встречке червоний ловіть. На гору по встречке поїхав.
Це є вершина айсбергу, а я би хотів познайомити вас з майстернею, в якій відбувається саме виробництво всіх цих елементів, які ви можете подивитися на макеті. Це є більша частина, ніж ви можете бачити в музеї. Вона є закрита для відвідування, але для вас сьогодні ми зможемо показати сам процес внутрішнього влаштування нашої майстерні та команди. Наразі зараз в нашому цеху розташована експозиція модульного макету клубу моделістів. В цьому місці ми хочемо відновити саме клуб моделювання залізничного і щоб люди долучалися до цього цікавого хобі і мали можливість на постійній основі експонувати свої моделі, експонувати свої макети і показувати іншим учасникам цього руху свої досягнення у моделізмі. Макет є розбірний, він легко транспортується, складається з модулів. Модулі виконані за одним стандартом, тому вони між собою легко з'єднуються і можуть бути об'єднані в такий великий-великий макет. В цьому місці зараз довжина макету приблизно десь 110 метрів по периметру. Дуже класно, що зараз до саме цього клубного руху долучаються молоді моделісти. Їм це цікаво, вони повні ентузіазму і бажання розвиватися в цьому напрямку, вони експериментують з новими технологіями, вони пропонують свіжий погляд на старі речі. І це дуже класно, тому що є свіжа кров, є нова енергія, щоб творити мініатюру. З першого погляду людина охоплює якийсь загальний план, розмір макету, його довжина, там, що там якісь великі об'єкти. А ось десь другий, третій захід – це вже починається поглиблення в мініатюру. І як тільки людина чіпляється ось за ці мілкі деталі, вона може тут навіть біля цього невеличкого макету пробути, не знаю, годину-півтори, тому що ти починаєш чіплятись, о, там грибочок росте, там якийсь пластун, там полювальники когось вполювали, там олені вийшли до туристів, там мангал, шашлики. Тобто ці всі деталі, вони включають уяву людини про те, що це може бути і як він це бачить.
Народ починає фантазувати, згадувати якісь історії з свого персонального життя і згадувати, о, я колись був в Карпатах, а там було так гарно. І включається оцей політ фантазії, який переключає людину з, умовно кажучи, з реальності на оцю невеличку казку. І це як така, не знаю, можна назвати медитацією, тобто людина переключає свою увагу і відпочиває таким чином. До речі, це зауважили навіть військові, які до нас приїжджали з передка і кажуть: хлопці, ми такі вдячні вам, що у вас тут немає війни, що є 20 хвилин хоча б чи 40 хвилин вони можуть побути в тиші і відключитися від цього світу і відпочити, тому що весь цей інформаційний тиск, який йде на нас з соціальних мереж, з новин, він сильно давить. А отакі простори, як Мініленд, дозволяють видихнути і набратись трішки сил, посміхнутись і піти далі працювати.
Ну що, йдемо далі.
Ходімо. Хочу запросити вас до відділу макетування. Це відділ, в якому розробляється архітектура, декор і всі супутні елементи. Тобто дівчата займаються фігурками, деревами, усіма сценками. Тобто от всю ту красоту, яку ви бачили на макеті, всі ці деталі, це створюється оцими неймовірними руками. Зараз, як ви бачите, пішов тренд на Барбі. І ми, не відступаючи від того тренду, хочемо зробити нашумівших фігурок на нашому макеті. Юлія займається деревами. Можна побачити, як наноситься перший шар глини на остов дерева. А другий етап – це на цей остов наклеюються гілочки. І фінальний етап – це вже нанесення озеленення. І ви можете побачити результат різних порід дерев. Але ще теж цікаво, як відбувається процес пошуку матеріалів, тобто можливості, коли можна купити щось готове, але це не завжди вдається нам зробити, тому ми деколи фантазуємо. І от вже другий раз хлопці з дівчатами їздили на одне секретне місце в Києві, де росте отака рослинка, яку ми потім з радістю використовуємо <laughs> для нашого моделювання. Цілий мішок радості, подивіться. Коли ми перший раз їздили за тою рослинкою, ми виходили з тими мішками, була якраз повітряна тривога, і там місце таке безлюдне. І люди на нас дивились з питанням, що вони роблять. Валентин вивчає правила дорожнього руху і, щоб закріпити всі знання, <laughs> виробляє всі автомобільні знаки, які ми використовуємо на наших diorama.
Хочу запросити вас до робочих місць складальників фототравлення. Фототравлення розробляється в нашій майстерні. І, умовно кажучи, з ось таких листів це є заготовка під майбутній семафор. Це лист металу, який хлорним залізом витравлює непотрібні частини, і ми отримуємо заготовки під семафор. Після певних рухів напильником ми отримуємо ось таку модель, яка згодом буде дарувати радість моделісту на його diorama. У нас розроблена повна лінійка усіх типів світлофорів існуючих, і незабаром теж вони з'являться в нашому магазині. Наступним місцем, куди я вас запрошу, це відділ, де розробляється програмне забезпечення і елементи електроніки. Це досить великий відділ, в нього входять програмісти, електромонтажники, інженера. Це є мозок всіх наших діорам. Тобто ми з нуля розробляємо плати керування, всі компоненти до них купуємо, переважно в Китаї, і збираємо вже необхідну для нас модифікацію під автомобілі, під залізниці. Владислав зараз займається сервоприводом для стрілки.
Живлення, щоб подивитися, щоб концевики максимально натискалися, щоб давали сигнал далі. Включаємо питання їм 12 вольт. Воно дожимався, отак вона переводить. Це ще стільки вона подає питання на рельси. На котрий путь вона буде їхати, туди і подається питання. Куди стоїть не по путі, там питання немає. Якби. Це ми подивилися, що концевики всі натискаються, прижим добрий, все доводиться. Ці можна усилія повороту робити менше, більше, регулювати.
Так, наприклад, виглядає заготовка під декодер освітлення для пасажирського вагону Амендорф. На цю плату потім напаюються вже всі компоненти необхідні і вставляємо її в вагон, задаємо адресу DCC, регулюємо освітлення вже з командної станції. Невеличкий тестовий стенд під Car System, де обкатуються автомобілі, виявляються їх недоліки.
Виправляються і відправляються надалі на макет. Ми зараз розробляємо програму керування автомобілями під наші потреби. Тобто є стан машинки, є індикатор заряду акумулятора автомобіля, і програма відстежує місце розташування автомобіля і маршрути, за якими вони рухаються. Ми дивилися з вами на плату, на якій не були напаяні компоненти. Це вже плата з напаяними компонентами і готова до монтажу до вагону. Це теж вагон Амендорф. Тут окремо запалюються тамбури вагону, коридор вагону і кожне купе. Женя займався безпосередньо розробкою програми, яка керує всім рухом на макеті повністю.
Ого!
Да. Тут можна зняти, як якраз макет розділений на різні секції.
Схема цього тестового макету поділена на блокочастки. Видно, де зараз знаходиться locomotive. Якщо locomotive їде, то ми бачимо, як змінюється зайнятість на ділянці. От зараз він заїжджає на стрілку, тут видно, що він червоний, тепер далі і далі. Також можна подати сигнали або інші звідси.
Відповідно, прописується повністю весь цикл програми, що має зробити locomotive, коли він заїжджає на певну ділянку. Тобто, там, наприклад, при заїзді в тунель він може подавати звуковий сигнал, коли час йде, наприклад, у нас на макеті на ніч, включається освітлення в вагонах і в локомотивах.
Тобто повністю прописується сценарій від початку до завершення, що робити, як їхати, що має відбуватися з рухом локомотиву.
А Станіслав, ми до тебе. Це відбувається магія відливки моделі в форму.
Оце нам пощастило.
Ні, не факт.
Ні, ну все це буде добре.
Ми подаємо тиск. І під тиском всі бульбашки мають бути нейтралізовані.
Стас.
Ну це щоб не було тиску у цих. Це очистка форми від зайвого пластику. Це можна не знімати, бо це косячина.
Це в нас кімната, де зосереджено обладнання для відливок смоляних і фототравлення. Тобто от зараз Станіслав займається тим, що наносить фоторезист на заготовку. Цей текстоліт приліпає потім до плати.
Через ламінатор. Він розогрівається там до 150 градусів і потім проїжджає.
Потім за допомогою спеціальних ламп переноситься трафарет. І в результаті на супер-мега травильному апараті там така цікава конструкція, яку ми зробили шляхом проби і помилок, але воно працює дуже круто.
Ну, так, то старий.
Да, це version 1.0. Це вже
Ні, це 2.0, 1.0, це те, що було на Половецького. Там.
значить, то вже третя версія нашого станка. Це баровакуумна камера. Це ще одна баровакуумна камера і це вакуумна камера окремо. Плюс ми ще тут замовили собі додаткове вікно, щоб дивитися саме процес, як смола затікає в форму через оглядове віконечко. Тукі-тукі.
А воно і рукожоп'я знімає.
Знімемо.
Многожирне. Коли відбувається рукожопі, тоді потім маємо проблеми.
Зараз Станіслав чистить форму після відливки.
Після невдалої відливки.
Невдалої, буває по-різному. Це форма під новий вагон, який буде виробляти наша компанія. Саме головне, що нашими руками відбувається створення з нуля моделі. Це в нас взагалі фарбувальна кімната. Вона пристосована для того, щоб фарбувати. Там є спеціальна витяжка розроблена, потужна.
Ось готові.
Додатково вже було зроблене ще освітлення, тому що не вистачало.
Відбувається фрезерування деталей для вагоноперекидача. Ми плануємо восени відкрити офлайн і онлайн магазин. І для цього ми зараз вже розробляємо лінійку своєї продукції. Частину з цієї продукції ви можете вже побачити перед вами. Почнемо з органайзеру настільного для моделістів. Досить простий та зручний продукт, який допоможе організувати ваш простір робочий і творчий. Також можете подивитись, що в нас з'явилися семафори. Вони будуть доступні до замовлення. Це ручна мілкосерійна збірка, матеріал латунь. Вони є з підсвіткою, тобто там є справжні сигнали, які перемикаються в залежності від положення семафору. Червоний, жовтий і зелений. В нас є набори для самостійного збирання, як в народі кажуть, кіти, вагон ПВ-40. Це вузькоколійний вагон. Тут є всі необхідні деталі для його збирання та інструкція по збору. Тобто людина отримує такий невеличкий конструктор і зможе зібрати під себе модель в потрібному для неї окрасі. В нас з'явилися пантографи, які багато моделістів чекали. Це пантографи до електровозу ВЛ-80. У нас представлена повна лінійка світлофорів всіх типів. Зараз в мене в руках двозначний щогловий світлофор. Ми бачили раніше, як їх збирають. Це вже фінальна версія, упакована, готова до монтажу на чиюсь diorama. Щоглове освітлення, типове для наших залізниць, виконано з металу і пластикового основи. Також ви бачили етапи збірки цієї моделі.
Всі продукти надзвичайно надійно упаковані і дуже приємні. Тактильно от пропоную Артему подивитись власноруч, <laughs> як це все зроблено і чи дійсно воно відповідає тому, як ми про це розповідаємо. Звісно, це не вся продукція, яка в нас є і яка в нас буде, тобто слідкуйте за оновленнями, у нас багато чого буде нового, і я вважаю, що багато чим ми зможемо вас порадувати, тому що моделі непрості і цікаві. Зараз хочу запросити вас до відділу рухомого складу. Запрошую. Це якраз Дмитро, керівник цього відділу, він зможе розповісти вам про цікаву, неймовірну роботу.
Мене звати Дмитро. А це наш відділ рухомого складу, де ми збираємо наші моделі. Ось, наприклад, можемо почати з Сан Санича, тому що він присутній. Сан Санич – це людина з дуже великим досвідом моделювання, гуру моделювання, наш експерт. Ось, на даний момент він записує звук, я так розумію, правильно, Сан Санич?
Тестую вже, записано.
Тестує вже записаний звук, так. Ось ще робота одна Сан Санича, він зараз працює над дуже легендарним електровозом ЧС-4, так званим акваріумом. Ось дуже крутий, він його вже обмоторив, зараз він на стадії, мабуть, вже фінальній, там Сан Санич має зробити ще пантографи на нього. І, власне, будемо запускати його на макеті. Дуже класний локомотив, мені, наприклад, особисто дуже-дуже подобається. Це, власне, наш інженер-розробник Богдан. Він зараз працює над дуже цікавим проєктом вагоноперекидач. Це, власне, саме перша версія вагоноперекидача нашого. На макеті у нас стоїть версія номер 2, і в процесі експлуатації ми виявили в неї недоліки, в тому плані, що вона полімеру зроблена, тобто роздрукована на 3D-принтері. І наш Богдан зараз переробляє деталі, тобто вдосконалює наш вагоноперекидач. Він робить деталі з, ну, металеві деталі, тобто на станку дещо буде фрезеруватись, дещо буде робитись з процесом фототравлення і спаювання деталей. Власне, цим зараз і займається Богдан безпосередньо. Ну і ми плануємо зробити нашу третю версію вагоноперекидача з врахуванням наших всіх помилок, щоб вона вже в нас була, ну, вічною, можна так сказати, я думаю, тому що вона буде з металу, буде дуже надійною і без збоїв працювати. Ось так от.
Знайомтесь, це Іван, наш фотограф і відеограф. Всі ролики і фотографії, що на Ютубі, ви можете бачити завдяки йому.
До того, як ми відкрили музей, треба було робити фото-відеофіксацію всіх процесів, як створювалися всі об'єкти на макеті. А тепер просто робити красиві фото, красиві відео, все для того, щоб показати людям, що ми дуже класні і чому до нас треба прийти. В мене є вагончик, який ми знімаємо по катушки. Сюди вставляється камера DJI. І там у нас є на Ютубі про неї сюжет окремо, як ми її робили, тому що цей вагончик теж робили наші майстри з нуля. Коротше, там ПВХ, акрил і все таке. Коротше. Робота відеографа – це така дуже складна штука і потребує багато часу для того, щоб там спланувати, написати сценарій, потім це все реалізувати. А також треба узгоджувати це все з нашою командою. Кожен має виразити свої там якесь бачення, свою якусь там ідею, і це все потім виливається в якийсь крутий, класний результат, котрим ми пишаємось, і, ну, типу, тут кльово. Щоб люди прийшли і побачили, як тут офігенно.
Наступна частина екскурсії буквально звалила мене на підлогу. Команда Мініленду запропонувала продемонструвати вам внутрішній устрій макету. А там просто кілометри кабелів, які з'єднують тисячі схем та органів керування. Та ладно. <laughs> Паучок.
Ну і от пішов собі. Дивись, в тебе є квадратик.
Ага.
Ну, я до тебе Стаса пришлю, хай поїсть. Потім він тобі все розкаже, він в основному тут. І от по квадратиках собі поставив і поїхав.
Це от як виглядають катушки, от установлені магніти, катушки, які машинки тормозять, або от це стрілки, в напрямок руху міняють, а це вже зупиночні магніти стоять.
Угу. Офігеть.
А оцими платками вона керується, оці всі катушки. От сама станція тіньова знаходиться.
Під макетом є тіньовий вокзал на десятки составів з вагонами, станція дистанційної підзарядки моделей автівок, насосна станція для води, система камер спостереження та багато, багато чого іншого.
Вау. Офігеть. Екскурсія майстернями тривала більше 6 годин. Подібне спілкування з однодумцями для мене було вперше. Сподіваюся, ви разом зі мною змогли відчути ті ж емоції. В Мініленд працює крутезна команда. В той день я відчув себе частиною цього проєкту. Дякую команді Мініленд за цей незабутній вікенд.
Ми з Артемом провели майже 2 дні в нашій майстерні, подивилися не тільки макет, а й зсередини весь процес, який відбувається. Я особисто неймовірно радий знайомству з Артемом, тому що слідкував за його творчістю дуже давно. І радий, що ми нарешті побачились, зустрілись і зацікавлені один в одному, тому що творчість в мініатюрі, вона зближує людей і нам є про що поговорити. Дуже радий знайомству та запрошую вас до нашого музею.